Прихожани Римо-католицької церкви на Оболоні не мають свого храму, тому змушені збиратись і молитись у квартирі будинку за адресою вулиця Маршала Тимошенко, двадцять дев'ять.
Тут у нас живе до, приблизно до двох тисяч римокатоликів. І тому ми намагаємося побудувати тут і храм, щоб люди мали куди приходити. Найбільше римокатоликів живе, власне, тут і на Оболоні. Тому от ми і теж тут на Оболоні живемо в цій квартирі і намагаємося, щоб побудувати цей храм гідний, щоб не служити, не проводити богослужіння у квартирі.
Тимчасові богослужіння у квартирі тривають вже п'ятнадцять років, що створює незручності як для прихожан, так і жителів будинку, які звернулись до нас зі скаргою.
Списків немає, нічого немає.
И у нас, у нас, у нас были и ограбления были в подъезде, были и избиения были в лифте.
Ну, дело не в этом даже. Да. Кражи, избиения, да. Навели порядок. Да.
И вы понимаете, какая ситуация?
Церкву святого Франциска Ассизького почали будувати ще у дві тисячі одинадцятому році. Але через конфлікт з мешканцями прилеглих будинків та відверту агресію противників відкриття храму, спорудження об'єкту завершилось так, по суті, і не розпочавшись.
Ну, а тут у цій каплиці звершується служба Божа, римсько-католицька свята Меса латинського обряду. Служимо на українській мові, тут у нас літургійні книжки на українській мові, оскільки пріоритетною завжди є державна мова, котрою люди спілкуються і краще розуміють.
Тож як віряни, так і мешканці дому терплять незручності та чекають змін. Щонеділі та у свята до під'їзду будинку сходяться на службу шістдесят чоловік.
Ви прийдіть, будь ласка, на недільне богослужіння, і ви самі будете свідками цього <laughs> явища і будете бачити, що тут відбувається.
Скажіть, кому належить ця квартира і взагалі хто виділив гроші під квартиру, під ремонт? Це все-таки, ну, великі кошти, щоб тут все облаштувати.
Да, квартира належить до священника, котрий перше тут і розпочав, зареєстрував цю парафію на Оболоні, до, це отець Франциск Ботвіна. На ньому ця квартира. Але ну, це на ньому вона зареєстрована.
Це його власна? Але одне ми можемо сказати напевне, ніхто з опитаних нами людей не проти створення храму на виділеній земельній ділянці. Тож ми беремо вирішення цієї проблеми під свій контроль.
Это человек, который говорит, что я являюсь собственником, то есть представителем, ну да, он представитель, но он никаких отношений юридических не имеет.
К этому адресу, к этому помещению непонятно что.
К этому адресу вообще ничего. Он, нет, он здесь сначала купили, что вы поняли, в двухтысячном году купили здесь квартиру, как все нормально, мы же не знаем, что там они же не обличались якие.
Свои оде- одеяния. Потом оказалось, что они католики, римо-католики. И через год, через два они начали потихоньку людей сюда сводить и начались вот это движение к нам. Мы их сначала предупредили, объяснили. Они говорят: дайте нам полгода, мы найдем место. Но этот полгода затянулось на пятнадцать лет.
У нас появились э, мнения э, у всех, что эта церковь не должна здесь существовать. Поэтому мы просим нашего депутата Белецкого, чтобы он принял меры, так как э, будут принимать меры, куда мы написали письма, в эм вэ дэ, в прокуратуру, э, значит, э, будем еще писать. Но мы должны прийти к тому, что этот дом должен служить только жителям дома для проживания, процветания, а не служить церкви, чтобы здесь проходили какие-то оргии, просто оргии.
Ну, ми розуміємо, що мешканці проти цього. Ми це співчуваємо, розуміємо, і ми не хочемо тут і збирати так фактично цю парафію, бо нам там тісно. Ну, але от по необхідності це триває вже від дві тисячі першого року. Така ситуація.
Значит, э, это, наверное, будет встреча наша, наверное, наверное, последняя. Потому что мы не понимаем, что вы хотите, мы знаем, что мы хотим. Мы хотим, чтобы наши дети не видели вот этого бардака. Во-первых, провокации, которые вы делаете. А провокации очень простые у вас. Здесь дети приходят, плачут, за руки нас дергают. Вроде мы виноваты. Мы не виноваты, мы не хотим, чтобы здесь проходили вот эти молебни ваши. Вы поймите, вам объяснили. Аура. Нам не нравится. Здесь порядок у нас. Вы- Мы понимаем, что вы новый человек, вы в командировке. Значит, поэтому, наверное, мы сейчас собираем пакет документов и решаем в суде.
Да, собирайте.
Все.
Я думаю, это ускорит вопрос.
Да не ускорит.
Ускорит.
Это будет просто стыдно вам, так как мы вам доверились и потеряли полмесяца. Полмесяца для нас это вот это по воскресеньям стоять, стоять и здесь де- держать э, оборону, это нам не подходит.
В течение месяца я не могу это решить. Да. Мгм.
Или вы нашли доброго человека участкового, который, э, пусть теперь объяснит там в другом месте, кто он, э, что брать детей, заводить в наш дом и предлагать им молиться здесь. Было такое, скажите?
Было.
Было.
Ну, конечно, было, есть и как нет.
Было. Кто он? Он имеет ли право это делать?
Нет, это люди не приходят по своему убеждению и по своей воле.
Що ніякі богослужіння, тим паче обряди, проводити в квартирі, де проживають мешканці, і є і їх спільна власність, коридори, холи, охорона і так далі. Не мають права це проводити, а повинен бути на першому поверсі з окремим входом.